Було розроблено просту інформаційно-пошукову систему. Спочатку создані таблиці, заповнені таблиці. Зараз у нас 5 рядків. В цих рядках є дані. Можемо вийти з цієї системи, можемо реалізувати пошук у спеціальному вікні. Можна ввести якийсь параметр, а потім натиснути зелену кнопку, і тоді буде виведено рядок саме з тими даними, які ми шукаємо. Давайте, наприклад, змінимо інформацію. У нас є 4 вкладки: пошук, додавання, видалити запис та редагування. Зараз ми знаходимося у вкладці Research. В полі ім'я обираємо Name 2. То це означає, що ми будемо шукати по назві Name 2. Також можна ще обрати декілька параметрів, і за цими параметрами будемо здійснювати пошук. Наприклад, натиснули на кнопку, ми ввели не дуже дійсні параметри, а тепер знайшли те, що потрібно. Переходимо в вкладку Add, тобто додати. Можемо додати, натискаємо, наприклад, можна ввести значення name 6, і нехай поля будуть ті ж самі, та ж сама інформація, трошки змінимо. І в нас зараз повинно додатись ще один рядок з інформацією. Так, дивимось, name 6. Ще раз трошки змінимо інформацію в полях, натискаємо на плюс і додано успіх. У нас є name 6 з тою інформацією, яку ми ввели в поля. Тепер переходимо на вкладку Delete. Наприклад, нам треба видалити якийсь рядок. Для того його потрібно обрати та можна видалити, натиснувши на кнопку. Зараз ми в вкладці Edit, редагування. Обираємо будь-яке поле, змінюємо інформацію, натискаємо.